А на твою думку, є правильний рецепт шашлику?
Коли мені кажуть, який найкласичніший рецепт шашлику, ти знаєш, я іноді приходжу в ресторани, і я розумію, що вони використовували в маринаді шашлику, використовували томатну пасту або там кетчуп. Але, блін, це так смачно, коли ти їш, і сварити за це не можна, тому що це їх рецепт, і це було дійсно смачно. Я використовую, наприклад, я вважаю так, якщо у тебе класно обране м'ясо, це ціла програма, як обрати класне м'ясо, бо для різних страв це різне м'ясо для шашлику. Якщо це свинина, якщо це курка, обирати філе стегна, якщо це свинина, то це ошийок або вирізка додати і зробити такий мікс, або біток на кості.
Да, шалагач.
Да, так. Якщо у тебе класне м'ясо, в Вірменії, до речі, просто додають сіль, чорний перець.
Червоний перець, базилік там.
Да, і все. Я додаю тим'ян, базилік, кінзу, цибулю, духмяний перець обов'язково. Духмяний перець прям творить дива. Чорний перець, паприку не кладу, бо воно горить. Не люблю, воно прям потім гірчить, таку дає такий присмак. І терпіти не можу, коли я замаринував шашлик, приготував, зараз буду дивитися мої друзі. Замаринував фантастичний шашлик, правильно його посмажив, і коли ви макаєте в кетчуп,
<laughs>
це я прям мене розриває зсередини.